десяте квітня. Зранку нічого не знімала, зараз уже майже четверта година по обіді, шістнадцята. І все було засипано у нас зранку снігом, то так через тепличку, я думаю, вам видно, вже сніг розтає. Було холодно, морозно, і зараз десь після шістнадцятої години знову, після дев'ятнадцятої години знову буде підніматися мороз, прохолодно. Так що я дуйчика виключила рано і в тепличку навіть не заходила, щоб лишній раз оце не скрипати цими замками туди-сюди, не напускати холоду. Бо був такий вітер і холодно, приморозок був. Думаю, ладно, потім. Тепер ось прийшла, набрала водички теплої і пересихає. Зараз на термометрі це я відкрила. Було трошки більше, відкрила уже чотирнадцять. Було п'ятнадцять, як я відкрила в саму цю тепличку. Так що тут добре, тепло, все нормально. Таке у мене ще питаннячко. Хто знає, що це за рослинка? Квіточка така класненька. Ось, гарно сфокусувалося. Ось така квіточка. І листочки чимось схожі, якби на вишневі. А ну підкажіть мені, що це за рослинка така? Таких три у мене донька мені привезла, три таких саджанці. А тут у мене піон гібридний, вроді зветься, не знаю, теж привезений, посадила. Не знаю, приживеться, не приживеться. І так, тепер до моїх, до розсади. Що в нас тут? Помідорчики сходять, забрала їх звідти сюди більш до серединки. Ніяк забава ця не виходить. Ніяк вони не хочуть ще сходить. Не видно, всі остальні помідорчики помаленьку, потихеньку собі сходять. Настане, коли тепло, будемо пікірувати. Виноградний перчик гарненько себе почуває. Ну, тут уже листочки ще вийшли. І тут навіть малюсенькі ось такі тикала повністю туди в землю. І вони вилазять. Ну, цей такий слабенький. Навіть ті, що запихала, там такі малюсенькі, ось видно. Теж такий махенький, десь з насіннячком. І вони там вилазять. Хорошо.
Так, що в нас тут? Що в нас тут? Бурячок сходить, тут якось так слабенько. Ці, мабуть, не виживуть, вони, скоріше за все, посохнуть, але нічого. Там прийде тепло, я ще наріжу свіженьких і свіженьких. <laughs> Ой, це в мене, як він зветься, різдвяник. Він білий. Он навіть цвісти буде. Він у мене стояв два місяці, він там і коріння попускав, як не більше, у цьому, у водичці. Так ось один, два, навіть з квіточками теж розсадила, може пізніше продам. П'ять штучок є, три штучки продам, а два залишу. Ось такі справи. Що у нас тут ще? Хризантемки треба попідсипати. Он ту підсипала. Ось так гарненько у нас собі буде. Ось сходить потихеньку, вилазить кукурузка. Там, там, там он прокльовується. Тут дві штучки, по дві штучки ми з Кірою садили. Це пообрізала калібрахуашку. Ну, сподіваюсь, мабуть, оці такі, де треба пообрізати, бо там ніби насінинки. Повтикала таке ось з хризантеми. Дивіться, за кілька днів, які повиходили, як понарощувало, просто голий стовбурець був. Ну, я сподіваюся, що поприймаються. Будемо надіятися. Так, що в нас тут знизу? Щось тільки один огірок зійшов з десяти. Зараз спробую трошки поритись. Так, що тут смородинку зараз провіримо. Виймати не будемо, але так. Ну, не в'яна. Повипускала навіть. <laughs> Повипускала бубляшки. Ну, будемо сподіватися, що... Та я думаю, смородина вона така неприхотлива має вижить. Капуста цвітна. Ось такий. А чого вона, скажіть мені, чого вона якась червона сходить? Це нормально? Може й нормально. Так. Що у нас тут? Що у нас тут ці ургінії? Не помаленьку. Та я думаю, всі корінчики поступово-поступово попускають. Потихесенько, помалесенько. От я чую, що так корінчик відірвався, як я взяла.
Тут навіть ось таку, навіть ось таку впихнула. От ось там вона буде, от побачимо, буде потім з неї щось чи ні. А з цих усіх вони всі живенькі, вони всі попускають. Все буде хорошо. Так, зараз заглянемо ще в троянди. Ну, вони недавно посаджені, але ну, поки що нічого не чорніє, поки що там все нормально. Так, тут у нас скали. Цю кіт перевернув, лазив там, пулять треба, знаєте, сохне. Сохне вроді. Думала, що може не так буде тепло, не буде сохнути, а воно сохне так. Тут я ще баклажана сійнула вчора, так я його тут і залишила. Не знаю, пізно, не пізно. Хоча я вважаю, що цьому році я не пізно посіяла. Он в кого велика розсада, не знають, куди з нею діватися. А моя якраз виросте, поки потепліє. Вони аби посходили, почне швиденько рости. Якось так теж одним боком. Ну, все полю, зараз все попроливаю. Подобавляю всім вологи. І все буде хорошо. Хризантеми, ці, що я пообрізала, пускають молоденькі, тепер вона ось як гарно новий, нову паросль дає. Ці, що я пообрізала. Головне позгадувати, подивитися відео і попідписувати, взяти скотч, підписати, де яка, щоб я вже не путалась. Тут я точно пам'ятаю, що в цьому я садила е, курейку. Що тут курейка. Тут, може, біла. Не знаю. Ну, от якось так. Тепленько, добре. На ніч знову буду включати дуйчика. Красива квіточка, звісно. Так що підказуйте, хто знає, що за рослинка. Я ще попробую, звісно, е- загуглити, сфоткати і загуглити. Можливо, дасть мені результат який, що за рослинка. Пустим я не знала. Загуглила, написала, що то трав'я... трав'янистий піон. Так мені написало.
Ось так він тут із бубляшками, ну я не знаю. Зараз ще полю, я й в курневин корінчики помочала. Зараз ще добренько полю. Не знаю. І редька, щось мені з редькою не везе, вже вона ця редька більше місяця посіяна рання. Мабуть, фіг вона тут знов буде, ця редька, он. Уже місяць, мабуть, як посіяна. Отак вона й сидить. Чи насіння неякісне, я не знаю. В тому році отака поросла, вся пішла у бутву. В цьому році леге... рідесенько посіяла. Думаю, хай собі росте по бубиночці. Сумніваюся, що я знов цей редьки тут з'їм. Ми вже магазинної наїлись. Так що ось такі справи. Тут капуста пуляла вчора теж щось, не знаю, не сходить. Можливо, насіння таке. От якось так. Ось таке у нас десяте квітня. На вулиці сніг, мороз. Якось так.